Ці пам'ятники, вони возвеличують Росію, вони створюють простір, до якого тягнуться росіяни.
Це Ганна Счасна, дніпровська активістка, яка протягом декількох років боролася за демонтаж пам'ятників російським діячам у соцмережах, виходила на пікети. Любителі ліричної поезії Пушкіна, увага! Жінка цитує його поему «Кавказький пленник».
Все русскому мечу подвластно. Поникни снежною главой, смирись, Кавказ, идет Ермолов. Єрмолов – це був генерал, який жорстоко подавляв спротив грузин під час поневолення Грузії і Кавказу. Єрмолов – це сучасний Суровікін, який зараз хоче знищити всю Україну. Так от його оспівував Пушкін.
Пушкін не тільки виправдовував загарбницькі війни Росії, українців ще й не визнавав як націю, а називав малоросами. Під час зйомок сюжету у нас розгоряється дискусія із перехожим. Спочатку він наголошує на важливості творів поета,
З самого дитинства вивча, вивчали твори Пушкіна.
потім апелює до важливості його імені для навігації містом.
Всі цей проспект знають як проспект Пушкіна. Тому, ну, як пам'ять.
Нагадуємо йому, що наративи творів автора – елемент багатовікової російської пропаганди, і чоловік змінює думку.
Якщо наразі це буде як елемент пропаганди, що буде негативно впливати на Україну, то я думаю, що його <laughs> лучше демонтувати.
Проспект Яворницького. Тут ще один пам'ятник, що потрапив у чергу на демонтаж. А ось це відомий російсько-радянський письменник, який товаришував із Леніним, був прихильником Сталіна, а ще Горькому приписують українофобні висловлювання. Зокрема, той назвав нашу мову непотрібним наречієм. Чи варто демонтувати пам'ятник, думки містян різняться.
Причем здесь памятник политики? И сейчас надо заниматься тем, чтобы освободить нашу страну, и все.
Я не могу то забыть, чего у меня учили в школе. Памятники, какие бы они ни были, это святое.
Мені що є, що немає. Оце.
Ну, пам'ятник хороший, жалко його зносить.
Зробив, може, добре для радянських часів, а для наших на даний час нічого доброго нема.
Горький тут точно зайвий. Він працював на радянську владу як міг.
Треба зносити його, Пушкіна, все це треба знімати, зносити цих пам'ятників. Це як <clears throat> місце скупчення ідей проросійських.
І ще один постамент, який планують прибрати на тому ж проспекті російському науковцю Ломоносову. Історики кажуть, це сакральне місце. Саме на цьому постаменті з херсонського граніту трохи більше ста років тому стояв пам'ятник Катерині Другій.
Простояла Катерина тут дуже недовго, тому що тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року цей прекрасний місцевий п'єдестал, він був порожній.
В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році на цьому місці з'явився він, Михайло Ломоносов.
В С Р С Р був справжній тренд ставити Ломоносових біля університетів. В радянській системі ідеологічного впливу науковець мав велике значення, бо саме з ним пов'язують початок російської науки. От тільки знання, якими так пишалися росіяни, насправді були здобуті вченим у Західній Європі.
Бо росіяни майстри підроблювати документи і творити з людини, особливо померлої, ту форму, яка їм потрібна для конкретної сьогоднішньої задачі. Ініціатива встановлення Ломоносова – це дещо провінційне бажання відповідати високим нормам науки у розумінні не науковців, а бюрократів на місцях.
Громадські активісти твердять, краще було б на місці Пушкіна, Горького чи Ломоносова встановити пам'ятники українським діячам.
Леся Українка, Олена Теліга, Іван Франко. Ви всі знаєте ці імена. Жодного пам'ятника в місті Дніпро, окрім Шевченка, ми не маємо.
У мерії ж повідомили, демонтаж почнеться вже найближчим часом. Пам'ятники російсько-радянським діячам перемістять до ка пе «Зооконтроль». Мовляв, там вони будуть ціліші. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.